Хто підбурює українських військових записувати відеозвернення про відступи? Як дивитися і реагувати на інтерв'ю полонених? Які проблеми з математикою втрат від російського генштабу? Чому ворожі пропагандисти так марять про котли? Вітання! Мене звати Микола Балабан, це блог Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки «Справді». І зараз я поясню, як Росія використовує теми відступу, втрат і полону у гібридних війнах проти України. Русские не сдаются, ни шагу назад. Такий образ російська пропаганда десятиліттями малює своїй армії. А якщо вона дає драла з-під Києва, тоді це радикальна деескалація. А якщо їх вибивають із Зміїного, ну то це акт доброї волі. Ну не можна російському глядачу казати «російська армія відступила», бо по той бік екрану почнеться істерика.
Специальная военная операция полностью провалилась. Полностью.
Але Росія хоче, щоб істерили українці, тому прагне, щоб тема відступу ЗСУ ніколи не зникала з інфополя. І якщо немає реальних історій, вона їх або вигадує, або намагається створити штучно.
Ворог переважаючими засобами вогневого враження змусив нас відійти з заздалегідь зайнятих нами позицій.
Ви відчули, як одразу вам стало боляче від почутого? Слова про те, що ворог сильний, а наші захисники змушені відступити, деморалізують. Більшість, хто почув це вперше, емоції переповнюють. А значить, росіяни досягли свого.
Стан морально низький. Потрібно підлікуватися. Нам поступають такі команди, які ми не можемо їх фізично виконувати.
Російські спецслужби хочуть, щоб таких відео було багато. Їхні підрозділи інформаційно-психологічних операцій підготували агітку, а в ній інструкція, як записувати такі відео.
В видеообращении сообщите, что вас бросили командиры и у вашего подразделения нет боеприпасов и горючего, много раненых, приказы и помощь от командиров не поступает, а морально-психологическое состояние не позволяет выполнять боевые задачи.
Командири нас бросили. Кинули нас, командири всі.
Хто і як заохочив чи змусив записати ці відео деяких українських військових, невідомо. Але всі вони ніби за тою інструкцією. Головні меседжі однакові. Військові відступили, бо командири і держава їх зрадили. Ворог сильніший, сил чинити опір немає. Яка наша реакція? Різна. Хтось відчуває розпач та співчуття до бійців, а значить, злість на їхніх командирів та державу. Хтось навпаки вважає їх зрадниками, боягузами. Деякі військові починають записувати контрзвернення.
Касаясь этих ребят, которые ушли и записали это видео, я официально заявляю, что это дезертиры.
Тобто українці спочатку деморалізуються, а потім починають між собою сваритися в соцмережах, захищати чи атакувати тих, хто такі відео оприлюднив.
І деморалізуються ще більше. Росіяни щасливі. А як же реагувати? Та ніяк. Навчитися з холодною головою ставитися до таких новин, не поспішати з висновками, а головне – із власною реакцією в соцмережах. Бо ж незалежно від наших емоцій щодо можливого відступу, вони точно деструктивні і справі не допоможуть. А підточити нашу єдність та віру в перемогу цілком. Тема втрат – ще одна больова точка, яку хочуть тиснути росіяни. Вони тисячами щодня вбивають українських військових на своїх брифінгах.
В ходе проведения специальной военной операции противник продолжает нести значительные потери. В 57-й механизированной бригаде ВСУ, действующей в Северодонецке, в одном из батальонов в строю осталось только 28 военнослужащих.
Розрахунок той самий. Чим більші цифри втрат, тим більша деморалізація. Тобто відсутність бажання чинити опір і готуватися до капітуляції. Росіяни ширять вкиди в соціальних мережах під виглядом чуток. Бригаду повністю розбили. Такого-то батальйону вже не існує. Чи можна вірити хоч чомусь з їхніх цифр?
Ні.
Давайте глянемо інші цифри, які Росія малює про українські втрати. Наприклад, по техніці.
Всего с начала проведения специальной военной операции уничтожены 221 самолет, 134 вертолета.
Якби це було правдою, то в Збройних силах взагалі б не лишилося жодного літака та гелікоптера. Адже українська армія мала менше техніки до початку війни, ніж росіяни, нібито збили на своїх брифінгах. Тому і до заяв про кількість загиблих з російського боку ставитися треба так само і довіряти лише офіційним українським джерелам інформації. Ще одна потужна психологічна зброя – військовополонені. Коли ми бачимо українських хлопців і дівчат у полоні, наші емоції на максимумі. Нам гірко, що наші опинилися в ситуації, коли змушені слухати маячню окупантів.
Россия ничего не навязывает ни украинцам, ни украинскому народу.
Ми одразу ж хочемо їм якось допомогти, шукаємо винних. Щоб посилити цей ефект, росіяни демонструють кадри з такими собі інтерв'ю, де б наші бійці звинувачували командування чи побратимів. Ось як нещодавно опублікували кадри з українським героєм Сергієм Волиною.
Подразделения, гарнизон погибали, и, ну, как бы хотелось принять какие-то меры для того, чтобы спасти людей.
Варто завжди пам'ятати, цим інтерв'ю передує тривалий період ізоляції, катування залишаються за кадром. Головна задача українських воїнів в цій ситуації – зберегти життя та повернутися при нагоді за обміном полонених. Часто видно, що полонені просто читають текст, який тримають за камерою. Не варто очікувати ні від кого, що він у полоні почне на камеру казати «Слава Україні» та посилати російський корабель. Таким інтерв'ю треба навіть радіти, адже в кадрі ми бачимо наших живих героїв, а що їх змушують говорити абсолютно неважливо.
Та найбільше російській пропаганді хочеться розповісти про оточення Збройних сил України. Котли ще з часів Іловайської трагедії – це найжаданіший наратив гібридної війни. Ситуація, в якій тисячі українських військових опинилися в оточенні, дуже вигідна для тиску на Україну. Бо ми тоді змушені обирати, жертвувати життям наших оборонців чи йти на підступки ворогу. У 2014 році така гібридна тактика змусила українців навіть вийти на вулиці з протестами і звинувачувати не Путіна, а свою владу у зраді і у тому, що зливають патріотів.
Смерть зрадникам!
Росіяни мріють повторити цей успіх, тому поспішили заявити про котел у районі Золотого та Гірського, Сєвєродонецька та Лисичанська, хоч наші там організовано відступили. І тепер їм мариться котли на інших напрямках. Тут рецепт протидії той самий – не вірити, не поширювати, не реагувати. Отож, росіяни намагаються підірвати нашу віру в перемогу. І для цього постійно качають теми втрат, відступу, смертей і полону, оточень, розрахунок ворога у гібридній війні на наші дії під впливом деструктивних емоцій. Вони хочуть, щоб ми панікували, боялися, сварилися та виміщали злість на своїх. Але українці засвоїли уроки попередніх років і знають, як воно справді.